Здоров'я бажаю всім глядачам. Я хочу сьогодні вас познайомити з легендарним моїй особистій уяві дядьком і не тільки уяві в голові. Це для мене насправді герой, бо він справжній герой України, легендарний комбат, чи ще як його називають хлопці, Кирилич.
Зустрічайте, це Кирило Верес, герой України та командир легендарного батальйону К2. Відомий за креативні підходи до знищення ворога та результативні операції, відео яких набирають мільйони переглядів. Він називає солдат своїми дітьми, а головною ціллю бачить збереження їх життя. Поговоримо про виживання країни, тож підбирати слів ніхто не буде. Такого ще не було. Приберіть дітей від екранів. Буде гаряче.
Дякую тобі, друже, що погодився. Ми з тобою неодноразово бачились на фронті, але тут тебе зустріти не так просто, піймати не так просто, тебе багато завжди зустрічей. Комбат – це як, ну, <laughs> ні, як директор великого заводу.
Діагноз.
В нашій системі також не таємниця, це вже там під 1000 людей або там добре під 1000. Я коли приїжджав на фронт, ти завжди кажеш: мої діти. Твої діти, тебе в даний момент тобі їх вистачає?
Дітей завжди не вистачає.
Ну, тобто їх завжди потрібно добирати там.
Тут є дві ситуації. Мене вистачає особового складу виконувати ті бойові завдання, які мені визначають.
Ну, але по штату там, да.
Але щоб діти більше ходили в відпустку, проводити якісь внутрішні ротації, відправляти на навчання, на підвищення кваліфікації, для цього не вистачає. Щоб полегшити життя їм, я би, звісно, хотів, щоб недостаючу кількість дітей, яку в мене немає, щоб мені її додали.
Так як додають там хто, третього ШБ, чи все-таки от укомплектували?
Ні, ну комплектували там, у мене зараз досить непогана комплектація мого підрозділу. Ну, не сказати, що ідеальна, але досить непогана. Відразу скажу чому. Не за те, що ми несемо втрати. Підрозділ розширюється, і якщо він розширюється, то, звісно, комплектація наша падає.
Ну, зрозуміло.
І, звісно, ну, це йде війна, втрати також ми несемо, на жаль.
Все-таки про рекрутинг і мобілізацію. Твоє бачення, чому вона провалилась? Що не так? В який момент були зроблені помилки? Це воєнкоми винуваті, це щось в державі там з пропагандою пішло не так. Що у нас взагалі відбулося з мобілізацією?
Дивіться, коли почалась війна, у нас була одна спільна біда, і був ворог. А потім в якийсь день, не те, що війна відійшла на інший план, а ми дали людям надію, але не як надію, а як констатацію факта, що через 3 місяці ми все закінчимо, всіх звільнимо, і все у нас буде класно. І будемо там, концерт зірок буде в Криму. І люди почали в це вірити. Війна – це завжди важко і довго, і болісно. Коли людина бачить в телевізорі, що війна закінчиться через 4 місяці повнішим розгромом ворога, то він скаже, ну для чого мені йти? Ну то там вже і так, в них все добре. У них через 25 днів війна закінчиться. Ми людям дали дурну надію. Точніше, не надію, надія була завжди. Ми людям дали дурну обіцянку. Розумієте, сказавши тим, що ми завтра все закінчимо і все.
А по-простому хтось комусь напиздів і хтось комусь нассав в уші, блядь. А люди повелися. Це як все так просто.
Окей.
Але якщо одна категорія людей, військових, це говорила, щоб підбадьорити, ну, умовно кажучи, або так потрібно було, то інша категорія військових експертів, які від війни, як я до балету, просто робила хайп і робила рейтинги. І це було просто, ну, це була тупість. Велика тупість, яку підхватила вся країна. А тепер ми кажемо, ну як, а почему? Ви ж обіщали, ви ж давали своє слово, ви ж там щось хотіли. Хто міг подумати взагалі, що, блядь, країна в 30 мільйонів, підпиздить країну в 150 мільйонів і дойде до Криму тиждень. Тобто ті нас за рік не змогли завоювати, не змогли на марші піти. А ми, блін, за 3 місяці маємо зайти в Крим. Ну це так, умовно кажучи, отак, якщо так просто. Може, трішки емоційно.
На твою думку, поламалося все тоді, коли почали говорити про контрнаступ і про те, що закінчиться.
Я вважаю, краще завжди говорити, що у нас все погано, і якщо щось вийде, це буде, знаєте, як бонус плюс.
Так, можливо, тоді от хоча б тих 3 місяці, поки йшов той контрнаступ, ще йшла якась мобілізація. Так би все, все погано, вона би і тоді зупинилася.
Все. Не так чому, хлопці, у нас все погано, але щоб не проїбати все інше, допоможіть, помагайте, прийдіть. А ми до цього наобіцяли, це особисто ж моя думка. Не як зараз комбат, а як зараз, ну, як людина, як громадянина цієї країни. От я би не хотів, щоб мені брехали. Хай я завжди своїм підрозділом, перед тим, як ставити бойове завдання, я кажу, хлопці, нас жде те, те, те. І тут буде піздець, як важко, тут майже неможливо. Але після бою вони ніхто мені ні разу не сказав, ви нам обіщали другого. От як казали, так воно все і сталося. І навіть якщо я не можу щось зробити їм, я їм кажу, хлопці, а от тут що? А тут я не знаю що. Давайте подумаємо разом. Краще людям говорити правду, що вони на щось розраховували.
Добре, а от наша зйомка йде в період, коли повинен от-от народитися закон новий той про мобілізацію. Твоя особиста думка, от після цього закону ми швиденько наберемо хлопців і виграємо за тих 3 місяці чи ні?
Ну, якщо знову пиздіть, то да. Якщо отак. Якщо, ну, люди хочуть почути брехню, то, звісно, виграємо. А якщо хочете почути правду, то ні.
А що їм казати?
Що значить виграємо?
Ну, протримайтесь 3 роки?
Що значить виграємо? Вийдемо, захватимо Ростов, пройдемо парадом по Кремлю. Що значить виграємо?
Ні, ну, щоб всі говорили, вийдемо на кордони 91-го року.
От для мене... Блядь, я говорю, що для мене виграти – це не проїбати те, що в мене є, блядь, зберегти життя особового складу. Оце для мене виграти. Коли мої бійці, і зі мною згодяться більшість командирів, не будуть гинути. Я розумію, ми маємо йти в наступ, ми маємо відбивати. Але щоб відбивати, для цього треба, щоб щось пройшло. Це якщо ми вже зараз підемо до контрнаступу. Контрнаступ здійснюється, коли ворог втрачає наступальний потенціал. А коли ворог наступає, і ми б'ємося головою, то це називається зустрічний бій. Блядь. Це, сука, взагалі не контрнаступ. Особисто моя думка – нічого. Скажімо так, якщо ми зараз проведемо вдалу мобілізацію на сьогоднішній день, поповнимо ті частини, які понесли втрати, ми хоча б не проїбемо те, що в нас є. Нормально сказав? Чому кажу таку фразу, щоб, я так розумію, велика аудиторія цивільних буде.
Так.
Отак і скажу, мобілізація потрібна, щоб не проїбати те, що в нас є. А для військових скажу, ну, хлопці, це потрібно з багатьох причин зробити. Одна з них, що ті люди, які там, насправді вони Не будуть там величезні втрати, вони закінчуються. Так, вони закінчуються, але люди змучені. Змучені. І їх потрібно комусь міняти, дати їм час, хоча б відпочити. Ніхто не говорить там за рік, за два, за три. Для когось відпочинок – це також 2 тижні відпочинок. Але ми зараз звертаємось, військово мене зрозуміють і так, а для цивільних я відповів.
Добре, а от за останні місяці там, чи за півроку, хто вони, оті, що приходять?
Ті ж самі, хто приходив 7 місяців назад. Ті ж самі.
Які самі прийшли в військкомат? Є такі що?
От ті ж самі, не так, звісно, є. Да не буває хуйових людей. Не буває. Як кажуть, у нас в бригаді бувають хуйові командири. Дословно. Або погані, я вибачаюся, якщо ви запікаєте. Якщо приходить 200 військовослужбовців до 5 комбатів, з однієї вулиці, з одного населеного пункту, 100 образно там не виконують бойове завдання, 100 виконують. Вони що інші? Можливо, там вводні були інші, або умови для виконання цих завдань були інші, або відношення було інше. Треба ж починати. У нас так прийнято, що поганий командир або поганий боєць. Ні, точніше, у нас зараз такий культ бійця. Завжди поганий командир. Я не кажу, що боєць завжди... Ні, завжди все починається з керівництва.
А все-таки вони більше приходять з твого рекрутингу чи
Ні. Ну, дивіться, якщо це пілоти або там фахівці,
фахівці?
фахові фахівці, то вони приходять з нашого рекрутингу. 90% узгоджую кандидати я. Або я, або з моїх заступників.
Ну, тобто, якщо тобі потрібен новий пілот, оператор дрона, ти його...
Пілот або якась там дуже специфічна спеціалізація, то його узгоджую я. Якщо він іде як звичайний піхотинець, то в мене є, скажімо так, заступники командирів рот по цьому направленню, і вони відбирають з анкети і проводять, ну, з ними співбесіду.
Ну, немає такої програми, от є в Кракені, в КМБ, в тройки, п'ятерки є КМБ.
Ні. Мені потрібні люди з головою. Я не говорю, що в них без голови. Вони штурмові підрозділи. В них має бути фізичне навантаження. В мене задача втримати смугу відповідальності, а потім вже відбивати. Першочергово я зараз стою в глухій, точніше, в обороні. В глухій нельзя, бо ми, коли виходить, рухаємося вперед. Коли виходить, для цього є гарні умови.
Ну, покращуйте там тактичні свої позиції.
Так, да. Але мені потрібні зараз люди, просто там звичайні піхотинці.
А FPV-шник це от не кожному дається, правильно? Тобто це от, ти повинен там мати орієнтування, там десь потренуватися чи як.
Ні, взагалі не кожного. Не може одна людина вміти все. Ну, такого не буває.
Угу.
Ну, буває, або, ну, це, якщо така людина є, це вже не мій підлеглий.
Ну, тобто там, умовно, зараз там танками воювати не дуже з руки, якщо ми стоїмо в обороні, правильно? Тобто танкістів переучити в межах свого підрозділу на FPV-шника.
Ні, ні. Для чого? Є танкісти, які... В АТО танкісти не потрібні були. Зараз танкісти – це культова, топові хлопці, як артилерія на комусь тримається. Тобто, розумієте, танкісти мають бути танкістами, FPV-шники мають бути FPV-шниками, пілоти – пілоти, бомберами – бомберами, розвідники – розвідниками. Не треба путать, блядь, коней і людей. Якщо сьогодні одні не працюють, не відбивають контратаки противника, вони обслуговують техніку. Якщо техніка обслужена, просто собі сидять, чекають свого дня. Знаєте, я ісполню своє предназначення, коли воно прийде.
Ну, вони ж не сидять там в тебе, вони дзвонять на заводи русські, пробивають інформацію, да?
Ну, да. Ну це вже Вільний від роботи час вони собі мають.
Це була така потужна історія колись про кочевника в інтернеті, да, як він висадив людей, як він подзвонив там до інженерів десь там в Рашку.
Висадив людей.
Смотрите, я командир бронегруппы К2, 2-й механизированный батальон 54-й Бахмутской бригады, Вооруженных сил Украины. Когда мы будем забирать следующие машины в трофей, делайте их лучше, чтобы нам было проще их эксплуатировать. Договорились с вами? Спасибо большое. Все. Давайте, берегите себя. Слава Украине!
Цікаво все, що я це дізнався не від нього, а також з інтернету. <laughs>
<laughs> Це ж вільний від роботи час.
І я комбат, да, і це дізнався з інтернету. Але нічого, ну молодець. На що я йому
Ні, ну а що ти, як думав, там, він тобі по рації передає, там, комбат, комбат, я хочу подзвонити в Рашку.
Я думав, він хоч скаже, там, командир, дивись, скоро вийде відео, там вся країна буде сміятися.
Так він не думав, що нам так сміяти.
Ну, хоча б я, щоб не був в неловкій ситуації. Але все нормально, я тепер йому кажу, ну де, дзвони всім іншим, дзвони.
У нас є совок в армії? Тобто залишилося ще щось з тих часів, там, з 14-го чи ще там до 14-го року.
У нас совок є у всій країні, не тільки в армії.
От.
Армія – це частина країни. Людина цивільна приходить в армію. Вона ж якось прийшла з совком чи не ушла з ним. Совок є везде.
А що зміняється? Ну, типу, стає менше там тих старих командирів, там.
Менше стає. Ну, вмруть, блядь. Ну, стає трохи менше, але не глобально.
Каже, мруть, блядь.
Якщо ти людина, яка носить в душі совок або в серці, або під серцем, когось виховувала, блядь, 10 років, а потім склеїла коні або пішла на пенсію, то той вже також став таким же наполовину. Він вже не бачив іншого, розумієте? Мені чим, скажімо так, за наш підрозділ з кадрових військових у нас тільки я. А я не кадровий військовий. Ну, це умовно кажучи.
Тобто начштаба, зампотил, замполіт.
Всі мої, ну, заступники – це молоді хлопці, які, скажімо так, були при мені, ми починали разом.
Кажуть, що замполітів взагалі не буде скоро.
В мене замполіт керує боєм і стріляє, ну, і віддає команди танкістам та мінометникам. А вже потім вночі він може вирішувати питання по нагородженню особового складу. В нього також є помічники, Ні, подання пишеться кожен день, в нього є помічники, яким цим займаються.
Подання пише.
А мій заступник має бути біля мене і воювати, або командувати боєм, керувати процесом. А вже потім він заступник, як ви кажете, замполіт. То от вже потім хай пише подання, а спочатку хай керує боєм.
Що зампотяг робить?
Ремонтує все, що ми зламали.
Багато ламають?
Хватає. Достатньо. В нас багато на озброєнні всього.
Ну, в основному ж радянська техніка. Тобто ви ж там не на хамерах всі їздите.
Так. Ні, ну, не на хамерах, але ну, 60% логістики всього здійснюється машинами волонтерськими. А це також треба комусь ремонтувати. У нас всім займається взвод технічного забезпечення.
Коротше, всі буси, всі джипи, все.
Так, на чолі з моїм заступником, яким цим займається.
Ще хотілося б поговорити про твій YouTube канал. Твій чи батальйонний?
Батальйон.
Батальйонний YouTube канал. Там дуже багато цікавих відео. Я дивлюсь, ви ніколи не робите там збори, ну, батальйон. Тільки показуєте роботу, в основному БПЛА, ну там, або цей Т-подібний, багато у вас там є цікавих операцій.
Мені завжди було цікаво, я коли передивляюся оці відео з YouTube каналу твого, там от прям такі повномасштабні операції, там їх чимало. От скільки часу йде на підготовку, на планування? І взагалі як це робиться? Це ви там маєте такий фліпчарт і пишете там ті танки туди, малюєте, чи там це як в радянські часи було, такі у вас на столі стоїть карта, і там стоять такі, от тут танки ми ставимо, тут цей, чи...
Якщо ми наступаємо, то, звісно, якщо є час, ми плануємо якісь операції. Це у нас було там і 5, і 7 днів. Але були такі дні, як от ви кажете, з Т-образкою, доба.
Експромт.
Ні, доба. Ну, ніч. Доба – це ніч. Ми продумали багато варіантів, як буде через день, через два, через три, який буде розвиток подій. І один з варіантів, скажімо так, тоді в нас вже був. Ну, ми тоді думали, а вдруг, якщо не вийде це, вийде перше, десяте, і при гарному розвитку подій ми зробимо такий от варіант. І через 3 дні отримали наказ, що потрібно поліпшувати. І це було, ми самі це розуміли. І так подумали, що цей, мабуть, буде варіант ідеальний, ну і самий ідеальніший, самий вірогідний. І ми трошки його допрацювали.
А були якісь розвіддані, ви розуміли, що там нема птура.
Так, звісно, ні, ну, відпрацьовуємо, скажімо так, за ту добу головну концепцію ми придумали вночі, довели до підрозділів. Крайні, хто отримав у мене вводні дані, це були танкісти, вони отримали в 10 ранку. Але розвідка вже почалась з 7 ранку, вони отримали саме перші ще з вечора, і вони почали відпрацьовувати. Тобто, щоб зробити крайній крок, потрібно було зробити 15 кроків до цього. Я б не дав би ту команду видвинутися, ну, нашій техніці, якби не був би зроблений 14-15 крок. На 10-му я б не сказав би, та насрать, пролезете так. Ні, я б такого би не зробив. Я б переніс би ще б на день.
Суть не в тому, що в хлопців настільки желізні яйця були, а що це була 100%.
Яйця в них желізні. Залізні стопудово. Скажімо так, на 95% пішло все по моєму сценарію. Але я не розраховував, що дам команду чавити. Ну, він до цього сам колись мені сказав, говорить, командир, якщо закінчиться набої, буде така можливість, я зможу це. Ну, як посміялись, так зможеш, звісно.
Ну, це, що він як грейдером, гусеницями загорнув їх, да?
Да, але я не був впевнений, що я в той час дам команду, і він скаже, хорошо, я поїхав. Бо він вже почав вертатись назад, і я бачу, що після нас мав ще входити ще один підрозділ в той бій, сусідній батальйон. І мені комбат каже, Кирилич, ти обіцяв мені зовсім інший плацдарм, що там буде 2-3, а не 12-14. І я йому кажу, зараз виправимо мене ще. А він каже, треба 3 хвилини, і мій резерв на підході. Його група ударна. Я кажу, ми вспіємо за 3 хвилини, не хвилюйся. Я йому кажу, заступнику, передавай команду. І вони передали команду. Все, ми справились за 4 хвилини, за 3 і уїхали.
Ще коротко про операцію «Циклоп». Я коли її дивився особисто, в мене було таке відчуття, що вас набирають не по фізо, не з качалок, а реально хлопців з більярдів. От вони заганяють той шар в лузу чотенько. От скільки це досвіду, скільки це вильотів, щоби отак вміти, як на тому відео, закинуть.
Так, скажу сразу, прийшли 90% пілотів от з таким бойовим досвідом.
Ноль.
Нуль. Ну, по-перше, це бажання, а по-друге, мабуть, місяців з 3.
Мінімум 3 місяці підготовки і погнали, так?
Ні, не 3 місяці підготовки, 3 місяці в боях. Ну, не в боях, 3 місяці в праці. Нема. У нас там 3, 4, 5 днів підготували, вивчили, що таке дрон, подивились в Ютубі, почитали там матбазу. І, тобто, там є певні етапи, які ми робимо, але збільшого місяці 3.
А він вже як отримає інший дрон, там це нічого не міняється. Тобто він коли наловчився, то вже...
Ні, заново, починає заново вчитись на іншому дроні. Його місце займає інший хлопець. У нас був один хлопчик, який дуже велику кількість мавіків впустив, ну, скажімо так, втратив за місяць. І я коли підрахував суму, кажу: Сахар, ти не розвідчик, ти камікадзе, у тебе що не виліт? Мінус дрон. А ти маєш їм дивитись. Кажу, цей дрон залишити, отримай камікадзе. Ти топовий хлопець на камікадзе. Просто знайшов, що йому до душі. Він просто завжди хотів падати на дроні на голову ворогу.
І він це робив на Мавіку.
На мавіку. А тепер він це робить на FPV.
<laughs> Давай, якщо ми так вже підійшли до дронів. Дрони – це зараз номер 1. Оце оркські дрони. Розкажи коротко. Наскільки я знаю, є наказ, там мінімум на бригаду, а вже навіть на батальйон має бути одне відділення чи один взвод. Скільки має бути зараз дрончиків?
Не знаю. Я по мінімуму не дивлюся, мені це не цікаво. Але, ну, в нас вже, там, скажімо так, вводяться відділення ударних в кожному батальйоні. Не вводяться
Ну і вже в тебе як штурмовиків там плюс-мінус, чи багато?
багато. Скажімо так, дронщиків та фахівців цього типу дуже.
Так.
Ну, мені ще не вистачає, ще десь буде 15 десь вакантних місць.
А є на чому літати?
Є. В нас є.
Зрозуміло. До речі, президент буквально там сьогодні сказав, що буде створено нове ціле командування ударних систем якось там. Воно раніше входило в ракетні війська і артилерію, а зараз його виводять в окреме командування. Як думаєш, це щось змінить, це якось добавить? Тобто, чи це просто констатація фактів, що далі нам без дронів ніяк?
100% це друге. Вже нарешті ми визнали, не так скажу так, наше, я скажу чесно, наше керівництво нарешті визнало, що без дронів нікуди. Виходячи з того, що людина – це головний дієвий персонаж в нашій війні. FPV-дрони – це 5% успішності бою, плюс 5% успішності бою. Артилерія – 10% успішності бою. Це один з елементів вогневих засобів.
Танки.
5%. Це ж, ну, одні танки, що танкові бригади виграють війни, FPV-бригади виграють війни, чи ракетні війська виграють війни? Хто виграє? Тільки загальна сукупність цього всього. Ну, щоб сразу дебілів не плодить, блядь, і не обіцяти людям дурних надій. Бо ну не буде такого.
Але моцні слова, курва мать.
Бо просто те подивляться люди і скажуть, блядь, нахуй воювати, виграють одні FPV-шки. Я скажу, блядь, ти ж долбоєб. Вот реально суровый реал. А мне пообещали, блядь. Уйти. Так обратно, от зараз ти кажеш, якщо війну виграють одні FPV-шники, нахуй комусь іти в воєнкомат, блядь. FPV-шників на фронті хватає. Значить, треба тільки грошей на FPV. Ну вот, это, сука, якийсь колапс, блядь. Ми самі плодимо, сука, цей ідіотизм. Это все хуйня, блядь. Вот это вот хуйня, хуйня у коня, блядь. Тільки, блядь, люди, нахуй, можуть, сука, робити, блядь. От управляючи хуйньою.
Джавелін теж охуєнна штука. Сам по собі він не стріляє. Я просто не бачив статистику, ну, на жаль, і не хочу її бачити. Я знаю статистику, скільки ми там нищимо ворога нашими FPV, а скільки наших хлопців гине від FPV або, ну, отримують поранення. Якщо ми розвиваємо цей напрямок, цей має розвиватись прямо порційно. Бо не буде цієї хуйні, не буде, бля, оцьої хуйні, куди, бля, кого тараниться, розумієте?
Яка ситуація з ребами? Взагалі в нас, у ворога? Ви їх утримуєте взагалі чи ні?
Бригада закуповує вже.
За субвенції якісь там чи...
За різні,
А співвідношення взагалі, от я наскільки знаю, там є оці куполи такі в орків на техніці.
скажу, у ворога набагато краще, кількісно набагато краще.
Кількісно?
Але за крайні 2 місяці ми шагнули дуже сильно вперед, і я думаю, через місяців 3-4 це вже буде питання майже, ну, можна його буде вже не піднімати. В нас набагато якісніше, от кажу чесно, на мою думку, набагато якісніше, але в набагато меншій кількості.
Угу. Я зрозумів.
В нас дуже добре йдуть виробники, ну, фідбек від виробників.
Якщо пам'ятаєш то відео, яке я зняв, виклав, коли я тобі привозив на випробовування той РЕБ. Чуть не забув саме головний подгон.
Самый главный подгон, да.
Так що це? Каже, оце все фігня порівняно з цим, да?
Ну, только умыватель це, бля, саме головне. Я без цього вже дітей не відпускаю.
Да?
Да.
Молодець.
Бля, на кожну машину дітей має бути. Є.
Бережи. Хто знає, шукаємо в інтернеті, да, купуємо.
Хто знає, той знає, хто не знає, то хай краще вчиться.
Оце зараз то, що на фронті най-найнеобхідніше. А я чуть не забув. Віз з самого Києва і чуть не забув. Але все добре, згадав. Богу дякую. Так от, у нас є черговий сюрприз для твого підрозділу. Хлопці передали ще отаку штуку. Це вже такі, так, на рюкзак підвішується.
РЕБ штурмовика.
Тут є вже акумулятор. Він працює саме на тих частотах, які я вже знаю, у вас найчастіше використовує ворог. Він має там кнопочку, включається, купольного типу. То буде такий підгон для батальйону К2 і, як кажуть, вже, це вже ваш, да.
Буде чи вже? Тоді давай. Тоді це вже мій, дякую.
Як мінімум, і я думаю, дітям віддай, там, хай тримають рюкзак, но от в даний момент потреба от яка?
Віддам дітям. Скажімо так, дивіться, мій підрозділ зараз забезпечений, скажімо так, по РЕБ-засобам десь, мабуть, на 20%.
Ага.
Я, якщо це у FPV, мабуть, на 80-90.
А FPV? Угу. І поки ми монтували це відео, Кирило вже встиг поїхати на фронт і знову йому дали новий напрямок. Додатковий, причому старий ніхто не забирав. І він просить допомогти з ще 10 ребами по 50 тисяч гривень для броньованої техніки кожен. А також їхній збір триває ще на два наземних дрони, такі великі, які можуть мінувати дистанційно одразу 10 мінами, 10 ТМ-ками, або допомагати їм з евакуацією поранених з поля бою. Я переконаний, ми зможемо доєднатися до цього збору. Посилання на баночку ми обов'язково додамо в коментарях, але для всіх, хто прийме участь і закине більше 100 гривень, ми розіграємо два призи. Ось таку гільзу Кирилу Кириловичу з його автографом, а також фірмовий стяг легендарного батальйону К2. Давайте разом ще трішечки, 2 роки ми тримаємось і ми обов'язково вистоїмо. Разом до перемоги, слава Україні, погнали!
Я добавлю від себе, якщо можна, що ми ж протестили їх досить багато вже.
Ага.
Ми закуповуємо той РЕБ, який, скажімо так, який порадив нам ти особисто, але скажу від себе, що це єдиний поки дієвий РЕБ за ціна-якість.
Ну, таких ви ще не мали.
Ні, ну, цього розробника, цього виробника.
Про що я хотів говорити? Про ціну, от твою думку. У нас людина емоційна, все, як кажуть, правду матінку.
У нас люди їбанулись. От скажу от так правду, я вибачаю, що люди, мабуть, спутали берег лівий з правим або довжина річки Дніпро.
Давай я підведу, бо я розумію, тут <laughs> оцей РЕБ коштує 40 тисяч гривень з акумулятором.
А я вже відповідав, блядь.
Він дієвий, він працює, він українського виробника. Оце натовський зразок, він поломаний, йому прилетіло з цієї сторони. Такого ж самого виробника на одну частоту буде коштувати в районі там 200 тисяч гривень. Український аналог є отакий ж самий рогатий, ми їх називаємо з такими рожками. Він на сьогоднішній день коштує 110 тисяч гривень. Він же сертифікований в Мінцифрі, він поставляється, я вже бачу Федорів, там його закуповують на Міноборони. Звідкіля там така ціна? Принесли нашого, називаємо це Франкенштейна. Це, до речі, оркські. Своїх ми на фронт відправляємо, тут немає. А це ті, що йдуть на дослідження. Так от, це ребка одразу на дві частоти, яка повністю складена з всіх комплектуючих тут, в Україні. Як бачимо, з епіцентру якісь вазони, там, щоб прикрити оці антени. Сама цінність це в формі антени. Тобто, яка антена, як вона роздає, як воно працює. Оце випробування зараз попросили відправити 18 тисяч гривень за умови, що купити все в Україні. За 700 тут більше частот, тут 4, наскільки я пам'ятаю. І ну, він насправді всередині у ньому той самий ті китайські комплектуючі, той самий принцип роботи, в нього немає аналізатора, потрібно кнопочки нажимати. Треба розуміти, що у вас же є зараз спектроаналізатори, правильно? Тобто ви розумієте, на якій частоті летить там від ворога дрон там, і можете якось зробити. Но
Я, знаєте, я хочу передати привіт всім, хто заїбався. Це перше. А по-друге, щоб вирівняти ситуацію, потрібно все. Але от потім, скажімо так, щоб йти прямо і далі, потрібно вже виборочно. І що саме краще, ну, вибрати вектор і серію.
І напрямок, в якому рухатись для країни. То, звісно, рухатись потрібно, ну, чим дешевше. Ми не настільки багаті, що платити дважди. А щоб втричі дорожче, це 100 разів не про нас. У нас є куди тратити гроші.
Тобто все-таки
У нас країна раком стоїть, блядь.
я би просив саме до виробників. Акуратно, не заграйтеся, тому що на хайпі це може дуже дорого коштувати. Бо, можливо, за ті гроші можна було би зробити їх в 3 рази.
Підфіналю я, спустіться на землю.
Ну, ти як завжди, фіналиш коротко. І так, наш такий самий-самий цікавий момент. Я знайшов ту штуку, яку ти просив в Притули у 2022 році. Це називається, що там, зірку смерті просив, чи як?
Просив зірку смерті. Міжгалактичний бластер. Просив.
Я не знаю, як це вмістити в кадрі. <laughs> Ну, суть. Я знайшов цю штуку, от я покажу її. Я знайшов його в одного з розробників. Він надзвичайно важкий, він багаточастотний. Ну як воно? Отак.
Я з ним вже ходив.
Мені казали, що ти був там на виробництві, я здогадувався, <clears throat> але вже привіз, то привіз.
Це одиничний варіант, це ще не масове виробництво.
Так, це прототип. Називається прототип «Прибулець Павло». Отакий. Він надзвичайно важкий, але найголовніше це 500 Вт, і воно працює. Воно садить майже все. Каже навіть спутник.
Я вибачаюсь, я тоді скажу 50 Вт, 500 Вт, щоб було розуміння, ну що...
Я думаю, тут 30 навіть. Тут два блоки по 30.
Ні, ну в тих, що ми використовуємо постійно, там 50.
Так, тут 50 Вт, тут два блоки по 30, а тут 500 Вт. І це така штука, і реально вона робоча. Лишилось попрацювати трішки над дизайном, над вагою. Твоє бачення, як воно це все закінчиться? Чим закінчиться?
Перемога для кожного своя. І от хто хоче, хто вважає, що це буде перемога, для цього потрібно вийти на кордони 91-го року. Ну, це супер. Значить, або вони щось набагато більше знають, чим я, в сотні разів, або, можливо, їм з дивана набагато погано видніше, чим мені. У мене перемога буде зовсім інша.
Яка?
Я сказав, коли мої люди перестануть гинути, які служать під моїм керівництвом в моєму підрозділі. Але тату карти України я собі наб'ю. І буде рости моє пузо, і територія України буде збільшуватись.
Десь туди до Ростова і далі, так? Добре.
Я б сказав би, що який, блядь, 91-й рік, давайте не проїбем те, що в нас є. Для початку. От давайте не проїбем, встоїмо, накопимо сил, накопимо озброєння, блядь, грошей, всього людей, а потім вже поговоримо про... Заберемо своє, те, що ми втратили на момент <clears throat> на час 22-го року. У нас ж проєбано і там, блядь. Заберемо те, що проїбали до 22-го, а потім вже будемо, блядь, говорити про кордони 91-го, блядь. Сука, ще є 22-й, 14-й, 91-й. Дохуя, блядь, водних ще між цим. Давайте щось почнемо, блядь.
На цій фінальній ноті Дякую. Перш за все, дякую тобі. Дуже потужно. Дякую, що потратив час. Давай це все швидко грузимо в машину, ті гільзи, той РЕБ.
І я поїхав.
Біжи до рідних.
Да.
Як ти там кажеш, дружина вдома чекає з чоловіком.
Дружина вдома чекає чоловіка. Їсти не буду, поїм вдома.
Він
Я дуже домашній.
пропонували перекусити, відказується, каже, їм тільки вдома, да і все. Ще раз дякую всім підписникам. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і напишіть, з ким би ви ще хотіли побачити інтерв'ю. В студії цій, на фронті, неважливо. Важливо, з ким, хто для вас є ті люди і які вони обличчя справжніх героїв України. Зіркою вони, без, неважливо. Які вони. Слава Україні! Погнали! Працюємо!
А тепер передаю привіт всім, хто заїбався. Слава Україні!
<laughs> Героям слава!